Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас... Ой, куди полетіла? Зараз у нас дев'ята двадцять вісім, двадцять восьме серпня, неділя. І я роблю карту дня <coughs> для міста Запоріжжя, області нашої, Мелітополя, Бердянська окремо, бо я бачу, що людям то надо. І Херсонщина, звісно. Місто Херсон, області, область, ліво, правобережжя. Все як завжди. Будемо зараз дивитися. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію, покажіть мені карту дня для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини на сьогодні, двадцять восьме серпня. Дивимось перше Запоріжжя. Двійка по землі – це невпевненість, невпевнена ситуація. Ця карта показує, що невпевнена ситуація і фінансова, все, що можна пощупати руками, і здоров'я, все матеріальне, все подвойственне, все по двойки іде невпевненість. Але вона в позитивному плані. То хай собі коливається, але вона єсть. Все ж таки вона єсть. Це не перевернутий туз. Так, так що, люди, тримаємося, тримаємося. Можна навіть далі не класти, але давайте покладемо, ми вже привикли. Буде якийсь серйозний удар чи розговор, це інтелект. Це може показати і інтелект, і удар, і розговор. І, до речі, ця перевернута жриця показує, що дуже буде багато болтовні, брехні, сплетен і просто брехні. Просто бла-бла-бла. Бла-бла-бла, пустота, пустозвонство. Всередині дня, бачите, нам падає тут така туз такий. Це або новина, або конкретний удар. Фортуна, то буде гарна по-любому подія. Чи новина, чи подія, вона буде нам на користь. В будь-якому случаї. Бо фортуна падає. Це було Запоріжжя. Я звертаю. Так що, в принципі, На вечір будете розмовляти, і влада, і новини, але то буде, ну, таке, пусте. Пусте. От середина дня буде цікаво, що там буде. Е, покажіть нам, будь ласка, карти сьогодні Запорізьку область нашу, яка окупована в цілому. Я не можу перечисляти всі міста, бо я їх толком не знаю. Тому дивлюсь повністю область Запорізьку, яка під окупацією, яка там на сьогодні ситуація. Десятка, луна. Боже, я брала в різних, надо ж так склалося. Будуть йти втрати, буде йти тоска і будуть жертви. Будуть жертви, але це жертви по єгипетським таро, це жертви е, по своїй волі. По своїй волі. Але центральна карта, бачите, тоска, луна, страхи. Дуже така містична карта. У людей настрій, звісно, там страшний. Е, в прямому смислі десятка може показати втрату, але, бачите, для наших людей іде захист. Для наших людей іде захист, то може там бахнуть по тим оркам, як кажуть. Але орки обіжаються на нас, <laughs> що ми називаємо русню орками. То будемо називати їх рашистами. Окупанти. Але, бачите, йде імператриця. Йде імператриця. То це буде не наша, не наша втрата, але страхи так. Давайте подивимося на оцю пожертву, що вона нам покаже. Удар. Будуть бити. Будуть стріляти. Це дуже серйозна карта. Ах, невдача буде якась. Тому і випала, тому і випала пожертва. Невдала буде якась ситуація. Щось не получиться. Получиться не так, як хотілося б. Тому будуть пожертви. І буде дев'ятка перевернута. Це сором, це відчай, це озлоблення.
Да. Бачите, зрадники. Подвійність, подвійна, подвійна інформація – це зрадники. Здадуть вони якусь ситуацію. Не вийде у хлопців зробити так, як вони хочуть. Вони понесуть втрати. На окупованій території. Щось така буде операція, яка навряд чи ми про то дізнаємось. Ну, подивимось. Подивимось. Я дуже боюсь за Енергодар, тому буду його класти часто. Так що так, добре. Покажіть мені карти, будь ласка. Місто Мелітополь, карту дня на сьогодні. Він у нас в окупації. Несправедливі будуть дії, будуть наказувати людей не за що. Будуть... Так, вони будуть прибутки забирати у людей. Це прибуткова карта. <coughs> Але тут вони не крадуть. Тут іде карта прибутку, серйозного прибутку. Знаєте, що я вам скажу? Ну, може, знаєте, і ось карта рішучості, енергії, шістка, допомога. То, може, там підскочить якась, це ж карта фізична, це ж люди, це і зброя, це матеріальне, це може бути якась група людей, таких, може, партизани. І вони там щось їм нанесуть конкретно. А ну, давайте ми подивимось. Давайте ми розкриємо цю карту, бо вона тут якось не дуже вписується. От якби вона була перевернута, то да. Угу. Король. Ну, це така влада ваша. Це влада. Але я вам скажу, що це ж все ж таки буде якась історія на окупованій території сьогодні. Це король, це інтелект, це нормальний король, він не перевернутий. Це наші люди і наша допомога. Там буде якась операція дуже серйозна. Бо там достатньо зброї, достатньо матеріальної частини. То не якісь там будуть хлопи, знаєте. Це буде серйозна операція. А ну, чим вона закінчиться? Ну, помірно, п'ятдесят на п'ятдесят. сто відсотків успіха не буде, але буде якась, буде якась цікава історія у Мелітополі. Щось у вас трапиться там.
Щось зроблять хлопці. Так, і буде добра новина. Ну, будемо чекати, якщо нам про то скажуть у Мелітополі, що там, що там трапиться такого для нас хорошого сьогодні. Давайте подивимося зараз карту дня для міста Бердянськ. Місто Бердянськ. Теж та карта допомоги йде. Військова хитрість, але вона на мінус. Щось не вийде. Так, от я оцю карту тянула. Щось якось, бачите, тут хитрість перевернута, але на, на кінцівці все ж таки буде, тут є потенціал, потенціал і є така впевнена історія, бо воно стоїть уперто, то результат буде якийсь там. Ну, трошки вони там намудрують. Бердянськ. У вас також буде якась там історія. Це карта допомоги, енергія жезлів. Це люди спішать на допомогу. Але вони будуть щось хитро робити, і це їм не дуже допоможе. Ну, самі себе, як кажуть, самообман, трошки перестараються. Але непогано закінчиться, втрат не буде. Щось у Бердянську теж буде якась цікава історія. Щось вони там захотять зробити. Не таке прям супер-пупер, але воно нормально закінчиться. Ну, люди працюють, партизани там займаються тими справами. Вони там роблять їм пакості. Вони не дають їм спокійно жити. Давайте подивимося нашу Запорізьку область, яка під обстрілами, я називаю її сірою зоною, але вона підконтрольна нашій, нашій владі. Ось, пожалуйста, як мені випало на левах. Ідуть убитки, якийсь непорядок там, ну то понятно, там стріляють. Ось, пожалуйста, перевернутий рицарь вогню. Він іде на мінус, він в мінус нашим людям, естественно, там все палиться. І люди не впевнені, взагалі не впевнені в собі, вони там замкнуті, вони не знають, що їм, як їм робити. Тяжка ситуація в той, на той території тяжка. Обстріли ведуться. По матеріальній частині у людей геть все летить. І здоров'я, і будинки, все на світі. Вони нічого не отримують. Нічого не отримують. І сьогодні, може, навіть і допомога їм не під'їде. Немає щось допомоги ніякої матеріальної. У них там вже все закінчується. Там же ж волонтери, вони щось там підвозять тим людям, які там знаходяться. Давайте подивимося тепер Херсонщину, місто Херсон. Будь ласка, карти, покажіть мені місто Херсон. На сьогодні, на двадцять восьме. Ось, пожалуйста, місто Херсон тягне із останніх сил, але тягне. Енергія у людей є, вони борються. Борються, тягнуть всі свої бажання за собою, тягнуть.
Ой, Боже, Боже, захист, захист іде. Там будуть якісь, якась буде бруд, болтовня, щось вони будуть болтати, оті е, окупанти будуть щось там тіліпати язиками, про ті референдуми, про всяку фігню. Морочить будуть людям голову. Це просто болтовня, ця перевернута жриця. Це болтовня, сплетні, оце таке, фігня всяка, не слухайте їх. І це захист, він вже перевернутий, у людей, у людей вже там істерична ситуація, як кажуть, знаєте, це на мінус вже йде. А ну, дайте я подивлюся. Ну, по землі тут все більш-менш спокійно. Чому така паніка, непонятно. Сімка перевернута. Це захист, люди, це захищає, це бажання оце захиститися, але воно на мінус пішло і людям вже тяжко дуже. Оці страхи, це все. Тут тяжко їм по енергії це все оце протистоять тому. Але вони тягнуть, це, ця десятка тягнуть, тягнуть з останніх сил. І, до речі, по землі ті люди, які працюють в колективі, вони тримаються. Ті, що роблять щось руками по землі, вони тримають цю ситуацію. І це, до речі, тройка. Це тройка, це вже не двійка, не впевненість, це тройка. Це люди працюють вкупі і працюють руками. Щось роблять, щось роблять, все ж таки роблять. Завдяки оцим людям оця ситуація утримується. Так, давайте подивимось правий берег Херсонщини на сьогодні. Тяжко, людям тяжко, ми всі розуміємо, що це півтора-два місяці ще оце така буде історія. Ну, ближче вже до ленд-лізу, воно там піде вже так, знаєте. Прийде той пакет, той, що нам там багато ракет, то тоді вже почнеться та історія більш така цікава. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Херсонщини. Що там, як люди? Ну, ось бачите, спасає тільки те, що люди працюють у купі. Працюють, що... Гляньте, ну опять оця карта випадає і випадає. І ця випадала сьогодні. Прям як напасть якась. Немає самодостатності, там люди не впевнені по почуттям, але спасає їх оця робота, щось там от, от робить гуртом, руками, оце спасіння. Люди працюють і це їх спасає. А це болтовня і болтовня, сплетні, бруд будуть литися. Щось там буде, піде якась історія з якоюсь дезінформацією. Не слухайте ту фігню всю. Живіть там, як вам живеться, і не слухайте там ту болтовню. Що вони там? Зарядять якусь утку очередну. Що жриця випада перевернута, то болтовня, сплетні, бруд, грязь, отаке будуть лить на Україну, обманювати людей і світ. Так, давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Будь ласка, карти покажіть нам лівий берег Херсонщини. Як там, що буде? То окупована частина. Пожалуйста, та ж сама карта.
В общем, що, по вогню, по жезлам все перевернуто. Немає бажання, немає сил, немає енергії, немає дисципліни, немає нічого. Ну, і ще і по мечам тут іде допомога. Допомога, починаючи від допомоги конкретно фізичної, що ви, вас виводять оттуда людей. Це я так накидую варіанти. Ну і це максимум, що вас від, оттуда виводять. Ну, а мінімум то, що вам просто інформаційно ви собі е, щось десь узнаєте, щось. Бо мечова – це інформація, це розум, це логіка. Це може вам допоможе якась людина логічно розібратися в ситуації. Тобто це від інтелектуальної допомоги, розумної допомоги, до фізичного того, що ви уїдете оттуда, будете, люди будуть уїжджати, їх будуть оттуда вивозити, спасати. Ну, ось така карта. Все, люди, ми з вами подивилися карту дня на ті міста, які я завжди дивлюся. Ситуація, як кажуть врачі, стабільно тяжка, але стабільна. Дуже радує, що на окупованих територіях буде якесь таке дійство, шебуршення, що люди не сидять на місці, вони там дійствують, вони там наносять їм укуси, удари, тобто не дають спокійно жити окупантам. Це дуже радує. Так що Мелітополь і Бердянськ, щось там сьогодні таке буде. <coughs> Все, люди, почуємось, па-па.